Привіт, з вами tos in ua, мене звати Павло. І якщо ви шукаєте велику побутову колонку сучасну, Blaupunkt придумав це. Ви можете поспівати в караоке, підключити гітару, отримати чудову підсвітку та потужну музику. Давайте розглянемо цю колонку детальніше. Поїхали! Зовнішній вигляд колонки прекрасний. Під куповою чудова підсвітка, різнокольорова лед підсвітка, яка, можна сказати, чесно кажучи, заворожує. Якщо вимкнути світло у вашому будинку чи кімнаті, коли колонка буде знаходитися, ну, це дійсно створює ефект гарної візуалізації. Стосовно характеристик, тут є два широкосмугових динаміка та драйвер. Ну, звичайно, виробник тут намалював цілий кіловат, аж смішно, але середня потужність, скажімо, робоча близько п'ятдесяти ватт. Вага її близько сімнадцяти кілограм, і буде вона працювати близько трьох з половиною — чотирьох годин безперервної роботи, ну, в залежності, де вона стоїть і від режиму, який включений. На верхній частині колонки розташовано її управління. Можна подати сигнал з флешки ю ес бі до тридцяти двох гігів, можна з картки, AUX, відповідно, можна подати сигнал з вашого смартфона, телефона тощо. Можна сюди підключити гітару, роз'єм джек шість і три, а також мікрофонні входи на два мікрофона джек шість і три. Ось ця клавіша – це режим еквалайзеру, такий як рок, поп, джаз або класік. Ця клавіша – це є пріоритет буде мікрофона. Коли лунає музика і натискаємо її, тобто музика приглушається, пріоритетність іде в мікрофона. Включення, відповідно, підсвітки колонки. Ось ця клавіша, натискаючи її, регулюємо звук мікрофона. Натискаючи її, регулюємо звук гітари. Ця клавіша призупиняє звук. Нижній ряд – це регулятор низьких та високих частот. Далі йде repeat, повтор пісні або всього списку. Далі ось ця – це є попередня пісня, попередній трек. Це є або пауза, або play, наприклад. Наступна пісня. І mode – це відповідно перемикаєтесь між Bluetooth, ю ес бі, AUX і еф ем радіо. А також є ось такий пройом, де можна вставити свій телефон. І також є інформаційний дисплей, де буде показувати відповідно, ну, наприклад, при увімкненні клавіші Mode буде включено, наприклад, або перемикаєтесь між радіо, Line, це якщо ви подаєте сигнал з AUX джека три і п'ять, а це і Bluetooth, дана колонка, наприклад, конектиться з вашим телефоном. Гарна комплектація, адже йде пульт управління, кабель AUX з двох сторін джек три і п'ять, а також фірмові мікрофони, які живляться батарейками типу два А, дві штуки на кожен мікрофон потрібно. Демонстрація мікрофону. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал, підтримати україномовний YouTube. А тепер ще послухаємо звук цієї колонки. Для демонстрації звуку я під'єднав свій комп'ютер до даної колонки. Запускаємо трек, поступово збільшуючи звук.
Колонка чудово підійде для тих людей, які люблять драйв та функціональність. З додаткового колонка також має коліщатка, з допомогою яких буде легко її транспортувати. І теж присутнє додаткове живлення, яке можна під'єднати позаду з допомогою дванадцяти вольт, подовжити її роботу. Пиши в коментарях, як тобі дана колонка, та не забудь її придбати на tos in ua. Чекаємо ваших коментарів.